Привіт всім!
Привіт! Вітаємо вас на каналі Мемуари переселенців.
Вітаємо вас, Мемуари переселенців. Да, сподіваюся, що нас добре чутно. Ми взяли мікрофони, але не хочемо їх тут зараз вдівати, щоб не пугати людей, що ми якісь блогери. Ми прийшли на головну ялинку у Бургасі.
В самому центрі Бургаса знаходимось.
Так, це отут десь я додам геолокацію, де це все знаходиться. Сьогодні така погода трошки похмуро, але тепло досить, 11 градусів.
Да, досить.
На жаль, не зможемо ми сьогодні застати вогники, якщо в нас вийде в якийсь день інший прийти сюди і да, добавить вставочки.
То окремо буде маленька вставка.
Да, зараз покажемо, тут є різдвяний ярмарок і всякі штуки.
І ще, якщо я знайду, то прикріпимо, скільки людей було на відкриття ялинки, коли вона, от саме її вмикали, був мер міста на 6 грудня, на День Святого Миколая, і також це День Бургаса. І я бачила просто фото і відео з дрону, і просто людей було так, що ну от просто немає де не пройти, не стать, нічого.
Я теж бачила.
Зараз людей взагалі якось
При тому, що в цей день був дощ.
дощ. Да.
Да, ми хотіли побувати саме на відкритті, але через дощ злякалися і вирішили не приходити.
Людей не зупинило нічого.
Да, зараз покажу тут ось ця алея, по якій до ялинки, вона також прикрашена. І можна біля ялинки сфотографуватися.
А в мене новорічний світер хотіла показати. Зелений, з сердечком.
А чому він новорічний, він зелений?
Він зелений, як ялинка.
Да, зараз покажемо вам ялиночку. Дивіться, як тут прикрашено. Це не справжня ялинка, очевидно.
Ну, очевидно.
Так, але я бачила в коментарях, що в минулому році була така сама. Це гарна економія. Якщо вона гарна, чого б її і не повторити.
Ні, ну виглядає непогано прям.
Будиночки ці прикольні.
Як мені здається.
І ось далі там іде вже цей ярмарок з усякими їдами, напоями.
Щас розкажемо. Розкажу вам те, про що чула. Ми зараз на фоні такого невеличкого закладу Тхака. Воно відкривається лише в якісь такі свята, саме на вулиці. А поза нами ось там маленька ще така тхака, яка постійно працює. Люди кажуть, що там непогано, рейтинг не дуже, але коли оці свята, то ось тут на вулиці взяти якусь їжу з мангала, он навіть щось з єгермайстером є, гріяне вино.
Може, ми щось спробуємо?
Ну, побачимо, бо тут багато цікавого.
Так.
Треба подивитись все. І з іншої сторони, одразу напроти ялинки. Ось такий знаходиться Стоянови.
Якщо ви бачите цей об'єкт.
Угу.
Кажуть, що тут дуже хороший мед, тому що я купила мед в Боліро, він взагалі просто, це наче не мед, а вода з цукром. А тут, кажуть, дуже хороший мед, він є з добавками різними, є чистий.
Я там бачила каплі в нос з медом, спрей в горло з медом.
Так. І тут з прополісом багато всього. І тут є ось такі, що зараз покажемо ближче, цитронада. Вони дуже корисні, можна брати діткам.
Теплий чай.
Так.
Ой, як весело. Зараз покажемо, да.
Ми брали, але майте на увазі, воно дуже солодке за рахунок меду. Прополісовий чай, медова цитронада.
Да, 2 лева це недорого.
Угу.
Мед, прополіс, шипки, добрий день.
Добрий день. І ось скільки меду. З коріандром. Кажуть, що з коріандром дуже хороший мед.
Не люблю коріандр дуже сильно.
Він не відчувається в меді.
Да.
Ось м'ясна лавка. Її також всі рекомендували, тому що тут люди прям замовляють онлайн, їм привозять.
Ну, воно виглядає прям прикольно.
Це з, типу,
Я поміняла трошки налаштування камери, бо дуже моргає оце світло.
я, до речі, бачила як оці штучки, ну, банічки маленькі, дуже розгрібають люди.
Угу. Пахлава всяка дуже гарна. Оця особливо мені дуже подобається.
Угу.
Але я хочу своєї зробити.
Диви, які гарні.
Це ти любиш таке.
А це оці яблуки в карамелі.
Бачите, тут таке світло, від якого трошки в камеру все моргає. Сподіваюсь, нікого з вас немає епілепсії. О, Юля, твої каштани любимі.
Каштани. 5 лев.
Горішки, дивись, які гарні. 5 лев. Якісь дуже странні носочки.
Угу. Дивні. Горішки це прикольно.
Книжка за цвітоване. Це розмальовка.
Розмальовка. Всякі різні камінчики.
Аліекспрес на виїзді. Досточки.
Сувенірниці.
Диви, яка ложка, Юля. Ото хороша.
Іграшки. Мені оці штучки подобаються. Можна самому собі зробити.
Носочки. А ще мені дуже сподобалося, що тут є своя якась автентична вишивка, але якщо здалеку дивитися, дуже схоже на українські вишиванки.
Да. Так.
Воно всякі бутилки. Знаєте, це як на морі, коли ото еті якісь є.
Мгм.
Ой, це я цю сторону ще не цю показую.
Солодка. А тут тільки воно почалось з іншої сторони. Солодка вата.
Це, знаєте, нельзя підводити туди дітей. І всякі оці розваги, які на морі, <laughs> сюди приїхали.
І он тут ось можна теж кучу грошей потратити. О, це я хотіла показати. Дивіться, яка гарна фотозона. Тут ось, я думаю, вночі оце як арка должна гарно світитися. Якщо я зможу, я покажу ввечері, як воно виглядає. Ось як подарочок. Воно бідний олень, на якого всі діти запираються. Він прям видно, що він грустить від цього всього. І це, кстати, пам'ятник Альоші, який один з головних цих
І на нього можна орієнтуватися, якщо треба в центр, на ялинку.
орієнтирів, так.
А ще ось яка.
От Хеппі.
Так, да.
І, до речі, отам, в тому зданні, там є ще теж невелика хендмейд ярмарка, в якій є всякі продукти там, ну і що люди виготовляють якийсь декор.
Ага.
І там є ще декор якийсь, ну, типа, благодійний. Ти купуєш і допомагаєш в Бургасі шелтерам для тварин.
А, прикольно.
Ну, я нічого не змогла там вибрати, щоб купити і допомогти.
Прикраси.
Тому покормила просто тварин, коли йшла додому <laughs> котів.
Знову купа солодкого.
Вата. Оці ці грачки.
Цікаво, чому у них каса? У них не просто
Бо одна гра коштує 5 лев, по-моєму.
такого. 5 жетонів, саме за жетони. 5 жетонів, 5 лев.
Один коін, один раунд. Ну, може. Всяка кераміка. Це реально як этот, як на...
Ну, оце я проти такого.
Це взагалі не моє любиме.
Ось тут ми були з Веронікою, і вона вибрала собі оцей годинник піщаний. Не знаю навіщо, 10 лев, ну їй дуже потрібен був.
Не знаю, я в дитинстві прям була дуже захоплена всякими піщаними цими годинниками. Мене це дуже... О, які янголята.
Ой, диви, які чашечки. Оце гарно.
А ще бачите, в них тато — це татко. А ще будьте дуже обережні, бо тут ходять всякі, всякі люди, які хочуть щось у вас попросити, а якщо ви нічого не хочете їм давати, то може вони хочуть це вкрасти. А ще, ось дивіться, яка красота. Це, в общем, монетки. Якщо ви бачили в якихось наших випусках, ще ні.
Ти робила?
Як мама приїде, я зроблю.
Ми з Веронікою зробили, я додам фото.
Да, я хочу зробити, там написано Бургас, дядо Коледа, це у них типу як Святий Миколай і Дід Мороз два в одному, і Санта Клаус, і все оце. І також можна собі на пам'ять зробити. Юля вже заглядається на всякі ковбаски, м'яски, сирки, вино.
Взагалі багато всякої крафтової продукції, прям це цікаво. І далі отам іде ще фудкорт. От тут ви можете бачити в самому центрі, це місце, в яке ми сьогодні йшли з Юлією.
<laughs>
Але воно закрите, на жаль.
Дуже шкода. Та булка була дуже смачна.
А ще на вид, да? Чи ти пробувала?
Да я її їла з корицею.
Їла?
Я хотіла ще.
А ще весело, бачите, тут у них у всіх отак ковбаси висять різні.
Дайте. Кріс, це називається суджу.
Ну, суджук — це обична ковбаса з конячки.
Ну, ось воно якось тут так і називається.
Але прикол в тому, що якщо у нас оці всі різдвяні ярмарки, якщо, ну не знаю, як в вашому місті, в нас це завжди був шашлик.
Колись його покажу.
Тут здебільшого це всякі якісь гіроси, ковбаски в хлібі і всяке таке. Ну, я хочу щось попробувати.
Тут є таке місце, де прям дуже багато всього, там дуже була гарна штука. Зараз покажу.
Я вчора пила гріте вино і їла булочку от тут, отут, отут.
Вино якесь.
В чому прикол? У нього там великий мідний казан, в якому плаває вино, і все вино в нього не з пакетів, а з бутилок. Я прям бачила, як він кучу бутилок виносив.
Оце я дуже таке хочу.
Дуже смачне, 5 лев за глінтвейн.
О, ту булку хочу.
Немає в нього розміру, він такий, нема розміру, просто 5 лев. І дуже вкусна булка, я їла з фісташками.
Давай, подивись.
А це ось тут craft beer, тут є гріте пиво.
О!
Я, звісно, не рискнула, тому що тепле пиво це прям не для всіх.
Гріяна біра. Ну, це чого, якщо хворієш, кажуть, корисно.
Ну да, але ну,
Сара.
як гарно.
О, солодкі знову.
Домашній тиквенник. Всякі эти. І тут ось, бачите, на всяких шкурках можна посидіти, але ну там всі курять, всі все время курять. Бачите, оці ковбаси висять, про які я говорила.
І вони їх, до речі, просто нарізають, там беруть картоплю, нарізають оцю ковбаску і просто їдять.
Он там, бачите, картошечка, хтось заказав кюфтети.
Ось тут завжди багато людей, і тут класне меню, і я бачила, як виносять людям таку тарілку, там всякі на грилі, туршія домашня, картопля, все разом, типу на вулиці.
Я хочу щось тут сюди попробувати.
Зараз спробую. І нога висить, диви, яка гарна.
Апетитно.
І вино, до речі, теж в них дуже хороше.
Греяна ракія, Юля.
Ні, ну гріяна ракія це не для мене, а гріяне вино дуже смачне. Так.
Шансів, звісно, що ми десь сядемо, прям небагато.
Люди так приходять, знаєш, наче сидіть в ресторані, не на уличній їді, що швидко поїли.
Сега чипса ще остане след малко.
Нам прибори. Це тут брати?
Сложим.
Типа вони входять в стоїмость?
А, да, вони, да.
Дуже зручно. Ти вже все шариш, Юля, це ти молодець. Що б ми без тебе робили?
Шарили б так само.
И туршия.
Да.
Да.
Два пъти картофи разбра, нали, Наташа?
Що?
Да.
О, це хороше м'ясо. Нам з тобою на двох наїстись точно.
Да, вообще шикарно.
Ето, девичка, заповядай. Ей, сега ще станат картофите. Нещо за пиене ще има ли, момиче?
І два малко греяне вино.
Два малко гряно вино. Это бекон.
Бекон?
Да. Гърди. Свински гърди. Очень хорошие.
Ага, 201
А можна теж
Можно? Нет.
одно.
порцію?
Можно? Нет проблем.
Так, ми стали тут. Я покажу потім отдельним кадром, що ми заказали. Ми взяли трошки більше, бо ми тут не самі, ми тут з друзями. Скільки все вийшло?
Ми заплатили 57 лев. У нас два греяне вино. У нас
Дві порції картофлі, порція солінь, порція курячого філе на грилі, порція бекона на грилі і 4 свинських кебабчики.
кебаб.
І Вероніка з конфети. Да? Тут є прибори, можна брати безкоштовно, скільки вам там треба. Музика, все як треба, але місць дуже мало, тому треба місця займати зарані. Не знаю, стоять в черзі, але можна і стоячи поїсти.
Будемо зараз куштувати.
Смачного нам. Юля, як тобі їда?
Ой, я прям наїлася, дуже багато.
Я теж наїлася.
Великі порції такі просто.
Та да, ми щось прям переоцінили свої можливості.
Угу. Один кебаб ще був прям зайвим, але ну, в цілому дуже смачно.
Та да. Все дуже смачне. Оцей бікон — це по факту якісь ребра.
Угу.
От, але теж смачне.
І греяне вино дуже смачне в цьому.
Дуже смачне, так. Зараз плануємо купити Юлі ще попробувати того гріяного вина, що пробувала я, і булочку.
Дуже хочу чогось солодкого.
Сфоткаємося на фоні йолочки. І будемо йти додому.
А ось тут покажи, отут не беріть. Ось десь ось тут, де він там, де вогники, ось тут, да, ось тут. Тут гріяне вино.
Юля, булки відкрились твої.
Воно. О, блін, а що ж тепер робити?
Давай я куплю таку булку, а ти купиш оту собі булку. І ти попробуєш у мене.
Яку?
Ну, ти купиш сінабон? Чи ти не хочеш сінабон?
Добре, да, хочу.
А я куплю собі оцю.
Ну добре, зараз, мабуть, так і зробимо. Купимо одну там, одну там, щоб показати вам.
Дай попробуємо.
А там, де я сказала, не дуже смачне гряне вино, воно дуже сильно спиртове. Дуже сильно. Ну, видно, неякісне вино.
Може, якесь, типа, бутиль, ну, не, це, пакетироване.
Угу. Краще не беріть.
Да, тому дивіться нас далі. Коротше, воно у нього казан. І ось така штука. Я оце брала фісташку.
Ну, фісташка, конечно. Ну, вкусно було?
Дуже вкусно. Вона без кориці, тільки фісташка.
Ну, возьму з фісташкою.
Ні, ну можеш з корицею взяти, якщо ти любиш з корицею.
Ні, я не хочу зробити звичайним кремом. Здравейте. Да. Ага. Благодаря.
Візьму тобі, щоб нести.
Угу. Що таке?
Не знаю, це тобі дали?
Да. Я не поняла, що це.
Що спитай, що це?
Може, вишеньки пахне? Я навіть налила в маленький.
Попробуй.
Вишнівка якась. Оце ні. Оце ні. Це щось сильно не солодке.
Це може бути айва. Фу, треба спитати, що це.
Та пошли. Оно оттуда, наверное, бачиш, зверху.
Салфетку взяла собі? Наверно. О!
Салфетку. Салфетку взяла.
О! Благодаря.
Благодаря.
Що тобі сінабон?
Я вже їм. Крем смачний, але у мене він знизу повністю вологий.
Покажи. Угу.
Такий, знаєте, зараз вам покажу. Ось, він
Угу. Розмок.
розмок від того, що його гарячим запихнули в судок. От, тому, ну, дивіться, вибір ваш, але я більше б радила ось ці булки.
Я вчора брала цю саму булочку, але мені прям поклали її з основи цієї на, ну, і в судочок.
Ага.
І я отак з нею тьопала додому.
От, може, тому вона була, типа, не це, не промокша.
І вже їла вдома її холодну, дуже мені було смачно, вона прям така класна, здобна булка.
Угу.
Фісташкова паста не відчувається, що якась хімозна. У мене ось оцей бублик. Пахне, ну просто неприлично прекрасно. Вероніка в кадрі.
На.
Але він гарячущий, я не знаю, як я буду його їсти, щас треба попробувати. Поставлю кудись цю палку-знімалку, зараз і попробую. Так, пробую булку. О, вона дуже м'яка.
Я не знаю, як це так їсти, щоб вся я не була в цьому. Дуже смачно, але не беріть, як я. Я взяла в шоколаді, але це не шоколад, а якісь просто шоколадні бубочки. Навірно, треба брати, як Юля брала з корицею. Бо вона, мені здається, навіть без нічого, просто з цукром теж буде дуже смачна. Ні, дуже смачно. Обов'язково спробуйте, якщо у вас вийде. Але, мабуть, беріть з корицею, якщо ви любите корицю. Бо з шоколадом це не шоколад, це якась посипка, наче на Пасху. Коротше, завершилася наша прогулянка, ми вже так далеко відійшли від центру. Насправді дуже такий гарний атмосферний ярмарок, невеличкий, можна щось собі купити, можна на когось подивитися. Не знаю, цікаво.
Цікаво є, от мені сподобалось, є і цукерки різні, і для дітей розваги типу автоматів, і для дорослих багато всього, і гріяне віно, і мед, і ковбаси, і можна щось купити додому, і Марина ще придбала пахлави, наприклад, там є і банічки. Ну, типу, можна і купити з собою, і спробувати там.
І спробувати щось там. І ще я там побачила, там якийсь є ще розклад концертів.
Прикольно. Кожен день, до речі, там буде концерт, можливо, Марина прикріпить цей розклад, тому що кожен день ввечері будуть виступати якісь болгарські там виконавці.
Розклад я сфотографувала.
Ми, на жаль, ще не потрапили, але, ну, все можливо. І якщо ви вже відвідали Коледін ярмарок в Бургасі, напишіть, будь ласка, свої враження, і, можливо, у вас є якісь рекомендації, тому що якраз по рекомендаціям ми багато чого спробували на цьому ярмарку, і буде цікаво, можливо, ви там щось вже придбали.
Або, можливо, ви в Болгарії в іншому місті, і у вас також є оцей коледін ярмарок чи різдвяний ярмарок.
Розкажіть, дуже цікаво.
Розкажіть, як там, бо, можливо, в Бургасі все не так масштабно, тому що я бачила в Софії там щось планується дуже цікаве.
Да, будь ласка, хто з Софії, напишіть нам, Пловдів, Софія, як у вас, тому що дуже цікаво, Варна, дуже цікаво, як там, тому що так, в Бургасі він такий не дуже великий, але, ну, зрозуміло, що зараз не сезон, і людям хочеться кудись вийти, так як і ми вийшли в центр погуляти, щось спробувати, попити глінтвейну.
Або Варна, можливо, теж велике місто.
Прикольно, з'їсти якихось смачних штук.
Так.
В Вероніки просто перебор по солодкому сьогодні.
Ну, а що? Свято, маленьке свято зробили для дитини.
Ну, але свята. Свята.
Я сподіваюся, що вам було з нами сьогодні цікаво, може, трошки навіть корисно.
Пишіть коментарі.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Всім пока!
Пока.